В першу чергу я хочу сказати дякувати нашим Збройним силам України за те, що вони боронять нашу країну, дають нам грати, дають нам жити. За це вам велике дякую. Стосовно гри, дуже добре ми розібрали Карпати. Ми розуміли їх стиль, розуміли, як вони грають, що вони ведуть дуже багато єдиноборств. Ми к цьому були готові. Карпати перший тайм взяли під контроль. Ну, це була наша стратегія. І ми хотіли більш перший тайм зіграти на швидких атаках. Створили два моменти, з яких могли забивати. І, ну, рахую, перший тайм була равна гра. В другий тайм ми вийшли. Трішки в нас стало краще виходити в контролі. Ми почали дуже багато перевертати з флангу на фланг. І в нас пішли моменти. У нас молода команда, ви це розумієте, мало досвідчених гравців. І десь не виходить в ну, індивідуальні помилки. Технічні помилки, як ви сьогодні бачили, наш воротар трішки невдобно собі прийняв м'яч, і з цього прийшов гол. А футболісти, ну, я рахую, що ця команда, це потенціальна команда для прем'єр-ліги, і такі ж там гравці зібрані, вони такі моменти одразу рішають. От, тому у вас дуже, дуже добра команда. От, ну, я думаю, що вболівальникам гра сподобалась. Ми сюди приїхали не оборонятись. Ми хотіли грати в футбол. Да, для нас це досвід, новий етап, пограти з командами потенційно для прем'єр-ліги. От, у нас немає задачі вийти в прем'єр-лігу, але набратися досвіду з такими командами, це так. Ми стараємося розвивати молодих гравців. Після першого етапу чемпіонату у нас були пропозиції від команд прем'єр-ліги, ну, але там були нюанси, чому вони не вийшли, це вже там внутріклубний момент. Ну, тому я своїми хлопцями задоволений, хочу їм сказати дякувати, тому що вони старалися грати в футбол. Да? Десь там перший тайм, може, це була тренерська помилка, але ми вибрали таку стратегію. Тому я хочу сказати дякувати. Мені за свою команду не соромно, а вашій команді я бажаю вийти в прем'єр-лігу і з таким підбором гравців, це, я думаю, вам буде зробити не складно.
Є запитання? Ну що ж, дякуємо, пане Романе. Вам бажаємо успіхів і щоб молоді ваші гравці, скажімо, в майбутньому так само грали на рівні, досягали рівня прем'єр-ліги, бо команда молода і хороша.
Час покаже, все буде добре. Вони молоді, вони Хочуть, тому я в них вірю. Головне, щоб вони вірили в нас і виконували наші требування на українському.
Да. Все, дякую вам.
Да.